Всім привіт! <clears throat> Вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Слава З С У! Отже, хочу зняти свій даний ролик про огляд свого юмезика, який я його, до, так сказати, доукомплектував. Більш-менш так, нічого ще йому не марафет не робив, просто його більш-менш докупи склав, щоб був він у мене, як то кажуть, мобільний, працював справно, все було на ньому, як то кажуть, все справне, щоб було. Отже, що було зроблено? На старих там роликах я був трошки його так вкратце і зняв, як кажуть, пробігаючись. Значить, що коли я брав, на ньому не було. На ньому не було. На ньому не було навіски. З навіски було лише тільки роги і е, циліндр. Було придбано вертикальні два розкоси, нижні тяги, розкос, тяг нижніх, вал самоточений із вала з дона, із наклонної камери взяв вал і переточив під вал, там метал дебелий. Далі не було розподільника, не було. Також придбав беушний, але більш-менш нормальному стані. Далі, що не було отого кронштейна під фару, сам зробив по принципу цього, зробив маркер, ну не маркер, а по бумагу приложив, зробив, як кажуть, шаблон по шаблону зробив той, поставив фари. Це також, але ще не поки що не підключені, бо проводка загалом не, е, тільки підключені задні фари і фари в передній решетці радіатора, щоб можна було десь ночі переїхати або трошки попрацювати. Не було передніх крил, не було. Це у нас крило саморобне, сам гнув з трьох частин, докупи поварив отут. З тієї сторони заводське крило, але воно було рівне, бо потріскалося і вигнуте було, я його назад вигнув, поварив. Так що крила такі ось, поки що такі. Згодом, як то кажуть, будуть можливості, отполіруємо, як кажуть, покрасимо, викрасимо. Загалом на майбутнє ціляком його весь з часом викрасить. Далі, що в нас тут? Що по двигуну було зроблено? Двигун був повністю розібраний. Зробили ми на ньому, значить, зробили ми на ньому вкладиші. Поставили вкладиші, поставили е, нові гільзи і нові кольця. Поршні старі, пальці старі, шатуни старі. І відповідно колінвал старий, але колінвал у Більш-менш, ну не то, що більш-менш, а в нормальному стані. Я відвіз до людини, людина приміряла, сказала, все, колінвал трогати не треба. Хоч і ер один по кругу, але все нормально. Е, головку ми, значить, я головку одвіз, мені головку зробили, я поміняв там повністю комплект, поставив клапанів, клапана притерли, головку шліфанули, поміняв сальники по кругу, все нормально. Сідло все нормально, направляйки під клапана також все нормально. Значить, радіатор. Радіатор я поставив рідний, юмезовський, так як стояв тут МТЗовський заводу, але він був із пластмасовими бачками. До речі, кому потрібно буде, пишіть, можу підігнати, як то кажуть. Не безплатно, але і за більш-менш нормальну, адекватну ціну. Соти були в ньому алюмінієві, тільки притрулися, сразу дирочка, він алюмінієві, за алюмінієві взагалі люди не беруться паять. Цей взяв, він буде ще там потікший, але він, це ж, скажіть, я скажу, дюра, не дюралевий, а латунний, людина попаяла, за роботу взяла чотириста гривень, все чітко, ніде не тече, ніде не капає, все нормально. Радіатор разом іде в комплекті з масляним радіатором, трубки також все сам робив, на масляний радіатор все переділував. Ну, потім, що я ще тут зробив? Зробив додатковий вихід, воно знизу, ото, під ен ша десять, що був окремо, і тридцять другий сам собі також окремо. Тобто один в одного масла не крадуть, гідробака одного хватає з головою, питань немає. Е, був поставлений дозатор сто шістдесят, так як тут стояв взагалі лівий, п'ятсот поставили, від фонаря так, от, мабуть, хтось десь. Поставлений сто шістдесятий дозатор, рульовий циліндр п'ятдесятий, але він стояв тут з заводу ен ша, ен ша десять. Трубки всі, значить, трубки всі перегинав, все сам робив, бо не було коштів на нові. Находив, питав людей, як кажуть, мир не без добрих людей, там трошки, там трошки, як то кажуть, попідганяв, зробив все чітко. Руль повертається нормально. На хол... ну, щоправда, на холостих дещо трошки так тугіше, але на холостих же ж ніде не їздиш, в основному при оборотах, то на обертах все працює. Руль круте добре. З крайнього в, кра... в крайнє, тобто з правого крайнього в ліве крайнє, неповних три оберти, там десь два з половиною, два і сім оберти, нормально я вважаю це. І підрульовка нормальна, і по швидкості. Коли в швидкості десь їдеш на транспортних роботах і в полі, все нормально. Перебрані були сухарі на кінцях, на кінцевих пальцях. Передок не, ще не трогав, там треба вже буде всі втулки перебирати в поворотних цапах, бо вже їдеш, колеса починають виляти. Ну, це як на швидкості їдеш, як більш-менш нормальна швидкість, то Нормально. По коробці. Коробку, значить, я викачував. Поміняв в проміжутки всі подшипники. Проміжутка під ВОМ двохскоросний п'ятсот і тисяча. Шестерні бажано там уже під заміну. Ну, ще походять, ще трошки походять. ВОМом я зараз не користуюсь, тому поки що, як то кажуть, на що було, на те й хватило. Але в майбутньому все під заміну. По коробці замінена була шестерня нижня, та, що йде з бронзовою втулкою. Я заказав нову. Тільки тут стояла пара, це постійне, постійного зачеплення із звичайного ЮМЗа. Оказується, я вже потім, вже як до Петра вже собрав, вже побачив, що <laughs> щось не те, бо в мене верхня шестерня постійно зчеплення була під, зношена, я поставив оцю швидкісну, а ця нижня не стає, хоч та, що стояла з звичайного, не стає і все. А потім до, посчитав по зубам, оказується, це перед цим стояло тут звичайного ЮМЗа. Тому купив шестерню з бронзовою втулкою, бронзову втулку викинув, туди запресував стальну втулку. Ну, це мені там токар один трубу підігнав, під ту шестерню розточив, розвальцював, там все нормально. Просто, як то кажуть, бронзова втулка там не ходить. Подивився, що по стальному, по стальній втулці цій. Е, на понижених поки що не працював, поки що так, на повишених працюю. Пониженими я не користуюся, тому поки що нічого не скажу. Ну, поки що нормально. Їздить, то їздить. Передачі всі перемикаються чудово. По коробці була замінена оця ця шестерня, що я сказав, з постійного зчеплення. І верхня в мене вже була так, і замінена була шестерня другої, четвертої передачі на звичайному ЮМЗі, а зараз вона вважається, точніше, е, ну да, на звичайному ЮМЗі вона як друга, четверта передача, е, тут вона вважається як четверта, третя передача. Кількість зубів, все ідентичне, як у звичайного ЮМЗа. Також тут вже нам можна буде з часом замінити шестерню четвертої, е, як вона, на промвалу, шестерня четвертої, п'ятої передачі, та ж сама найбільша. Там вже зубчики дещо підношені, але ще ходить, ще більш-менш нормально не вибиває. По коробці замінив всі підшипники, які можна було. І оце, ну, шестерню другої, четвертої передачі. Всі інші передачі нормальні і шестерні більш-менш нормальні ще походять. По задньому мосту було замінено тільки в цих стаканах наружні підшипники на диференціалі і замінив підшипники на рукавах, на полуосях на цих.
По коробці, по мосту задньому там вже великі ці шестерні теж треба буде з часом під заміну, бо вже зуб вже пішов на, як кажуть, на виліт. Ну, не на виліт, а в тому плані знос пішов вже, тому в скорому, як кажуть, майбутньому треба замінити разом із циліндричками. З цими в парі, я так розумію, міняється. Резина, резина була, була ось така. Тут ось ще трошечки, трошечки тут ґрунту зацепи є по края, ну, лиса. З цієї сторони була іще лиса, прямо аж так кругла вже. Тут хоч трошки були зацепи, там зовсім кругла і та була геть потріскана ось такими макарами. Була аж корд було видно нитку, тому я у людей знайшов скат, які забракували, його забракували в якому випадку. Чому? Тому що ось там у них пішла, корд порвався і був е, сквізний отвір. Я поставив поки що манжету, ну, заводський такий грибок дебелий. Поставив поки що політ нормальний, але буду міняти, тому що вже є у мене два ската беушних, але в дуже гарному стані. Просто зараз холодно, міняти поки що немає, я кажу, резону і нема куди їздити поки що. В поле не заїдеш, тому що пахать хотів. На плугові ж, відповідно, вже замінив колесо, назад переставив. Зараз покажу, зайду з тої сторони. Плуг же ж той самий, що і був, саморобний чотирьохкорпусного в трьохкорпусний пенія. Тому вже як заміню резину, заїду в поле, буду, як кажу, тестувати його вже по конкретному. Літом я його, він мене от віддискував. В попередніх відео є, відсіяв, прополку я зробив з ним на ньому майже сто гектар. Так, що політ нормальний. Що я ще на ньому був, поставив? Купив балансіри десять штук, рідні юмезовські, кронштейн також рідний юмезовський. Саморобна така приблуда. Це думав, вже ж соняшник зберу, по соняшнику, по полки, щоб нічого не відбивало. З резиною ось в такому плані. Тут це крило, це те, що я казав, що те, що мені досталося на шару, воно було повністю рівне. Я зігнув, як треба, більш-менш, геометрію її придав, поварив, зачистив, все нормально. Поставив бризговички тут знизу. Кажуть, політ нормальний. З цієї сторони, що було, що не було. Значить, все в основному, оце як є, так і, так і було при покупці, не було тільки оцих трубок високого тиску, не було ось цієї проставки. Сам витачував, ну не сам, токар давав, токар мені з железяки виточив. Відповідно, радіатор ж під заміну. Дифузор рівний, рідний юмезовський, сюди зробив саморобну приблуду таку, під, підігнав, підігнув. На ось такі закльопки запамбелив. Коротше, нормально, не гріється, все нормально. Стоїть термостат.
Е, задвижка, чи як вона називається правильно, заслонка повітряна, щоб повітря перекривати, щоб йому трошки було прокручуватися легше, де, де компресор, так сказати, так називаємий. Фільтра, корпус, це з заводу все, з ДТшки, Д Т сімдесят п'ять, Т сімдесят чотири, всі це знають, два фільтруючі елементи замінені, як то кажуть, все нормально. Гідробачок, все нормально. Все, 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 що було, ніде нічого не тече, поки що тьфу-тьфу. Стартер замінив, бо тут стояв рідний дванадцятивольтний на чотири кіловати, тобто здоровий такий. Це, я так розумію, маркировка Джуб... Юбана, ну, це китайська, як кажуть, поділка джубановська. Можливо, оригінал, не знаю, дала людина, каже, в нас не працює. Візьми, попробуй перед цей, подивися, запрацює, можеш оставити. Взяв, почистив, помазав, більш-менш поки що працює. Ну, працював в теплу пору року, зараз не знаю. Не пробував, достав акумулятор, хочу зараз поставити, попробувати його просто-напросто крутнути. Не так, як для, як для того, щоб завести, завести, щоб, а для того провірити, щоб як оце ось сам придбав акумулятор такої фірми. Ось такий ось у мене є приблуда. Стоїть вже на півтора місяця десь. Акумулятор не заряджав, нічого. Ну, показує. На екрані мерехтить, правда. Ну, зараз дванадцять і дев'ять показує вольтаж. Ну, попробуємо, не знаю. Просто, як то кажуть, раді цікавості, скільки це сто десятий, до речі, акумулятор. Подивіться, як він прокрутив таку пору року. Зараз на вулиці йде сніг, невеличкий, холодно, мінус п'ять, зранку було мінус дванадцять. Тому зараз будемо щось пробувати його буркнути. Так, далі. Оцих також не було. Було сам все гнув, підгинав, грів, зварював, підганяв, щоб все було жорстко, нічого не, не вібрірувало. Фільтруючий елемент тут, як завжди, стаціонарний, бумажняний, все нормально, політ нормальний. Передок, щоправда, це ж не робив, оцю ось качення треба буде вибивати, робити. По цій резині ця сторона, це те, що я взяв у людей. Тут трошки вже, ну, тут трошки більше пальця, тут трошки менше за пальчик. Протектор, але також він то з, з тою грижею, чи тою грижею, за тим, за тим отвором, в якому торчить гриб. На тимчасові переїзди так, в принципі, пойдет. Ну, вже тут весною буду міняти повністю задню резину, то То таке діло. Значить, по навісці юмезовська рідна навіска. Е, щоправда, розкос оце є. Повністю е, оце верх і ось ця стяжка МТЗовська. Так само з цієї сторони. З цієї сторони брешу тільки верхня е, МТЗовська, стяжка юмезовська і низа ці вилочки юмезовські. Так, по навісці більш-менш все, патрубки тут всі були. Плуг, той, що був, колесо ось тут, в цьому було положенні між первим і другим корпусом. Вирізав з уголка два куска до кучі, зробив такий квадрат, заварив до основного бруса, поставив на стяжки, буде з заднім розположенням колеса, будемо пробувати, як воно по себе покаже. Так, так, так. Далі, далі, кабіна. По кабіні у нас тут був повен хаос. Е, оце що сталося, вибачаюсь за пальчики. Так, резинки залишилися знизу. Поки що поставив тимчасовий такий совдеповський утеплений лінолеум, щоб більш-менш трошки тихіше робило, бо, знаєте, в ЮМЗах це болячка. Який би він там не був, все одно падлюка мост виє, чи коробка виє. Таке. Сидіння. Сидіння, значить, рідне, підресорене, з амортизатором, точніше воно на торсіонах було поварене. Ось тут я по, по, на цих пальцях тут, отам внизу, і з тієї сторони також, з, з однієї сторони був приварений оцей пальчик. Я болгарку все поспилював, помазав, поставив знизу отакий амортизатор. Правда, він не рідний, але він підійшов більш-менш нормально. Коротше, більш-менш поки що працює, амортизує, але вже треба підшукувати новеньке або щось на пневмо, тому, тому що тут МТЗовський мотор, можна буде поставити назад компресор, або поставити вже пневмосидіння із встроєним е, компресором, що на кнопочках підкачав, скільки треба, і все. Так, що тут у нас? Грає все нормально. Так, сидіння. Сидіння це з Білазика. Получилося мені роздобити, як то кажуть, він по шліцах повністю все підходить. Е, чого з Білазика? Ну, це таке точно таке саме, як на МТЗюках стоять, раніше йшли. Зараз у них на трьох спицях, а це ті, що раніше йшли з квадратними кабінами, стекляшками, отакі йшли на двох спицях, рулі. Він в руки удобно держиться, знизу ось тут гарні такі ці під пальці виямки для пальців. Обтяну його з часом, буде все very good. Козирьок поставив, бо також не було козирка. Оці ось панельки також поставив, бо не було.
Панель була вся ушатана, панель прийшлось мені купити зеленого кольору, бо повиривана оце тільки оця передня панель була ціла більш-менш не погнута, а ця нижня все було вигнута, вирвана, наче там по-живому, живодьор якийсь рвали на ній. Тут все класичне. Передачі тут же ж, як на, знаєте, перша, четверта, знизу п'ята, третя, друга. Ну і черепашка зайчик поки ще не, не користувався, не пробував, не знаю. Також поставив масу, бо не було виключати вимикача, і поставив гітару. Гітару камазовську, чи яка вона там, чи газоновська, знаєте всі. Тут, правда, поворотний механізм треба поставити, продається окремо, можна все зробити. Трошки немає зараз. Рычаги також саморобні, тому що не було ж рычагів, та відповідно ж не було, тому що не було ж самого розподільника. Е, далі, далі. Рычаги це був, це був. Рамки мені пощастило, дві штуки мені підігнали, отакі ось бічні. Одну я поміняв. Інша це ще рідна, здається, по-моєму. Якщо не помиляюся. Так, це ще рідна рамка. Отам петлі з наружної сторони, з ними провозився так довго, розсверлював, висверлював, бо позаржавіло, так само і тут. Задня рамка взагалі, то, як кажуть, окрема історія. Так, так, так. В принципі, ну, з ЮМЗ як ЮМЗ, що тут розказувати? Так. Так, опа. Задню рамку я взагалі робив із кусків, ліпив, тому що рідна, рідна знила. З рідної там, виходить, також кусочки повирізав. Тут вона в мене, виходить, ось тут зварена. Отак ось кемпом зварена, отут, от ось тут посередині зварена. І з тієї сторони так само десь отак, ну там плюс-мінус пару сантиметрів, також десь в тих краях також звар... також звареності. З іншої рамки верх у мене, верхня частина в мене із рідної рамки залишилася більш-менш ціла, а оце низ був повністю згнивший. То таке оце. То, <clears throat> то коротше, отака робота була пророблена. Зараз спробую поставити радіатор, ой, вибачаюсь, радіатор, акумулятор. І попробуємо його буркнути. Ой, так, попробуємо буркнути його. Положимо сюди. Щоправда, вибачаю за якість. Тому що однією рукою дуже Та йоханий, неудобно. Так, однією рукою дещо не з руки, як то кажуть. Так, клема. Ключики. Ух ти, холодно. Як не як. Мінус п'ять. І вже скільки, двадцять хвилин на мінус п'ять, хоч і в перчатках, проте дає про себе знать, що холод єсть. Чесно, це перший раз в цьому році його заводжу і перший раз заводжу його в мороз. Тому що до цього я його у мороз не заводив. Ну, не знаю, просто ради інтересу сексу. Як прокрути сам акумулятор, наскільки його хватить. Я скажу, півтора місяця стоїть. Так, вимкнемо насос. Блін, забувся підкачати. Не знаю, зараз попробуємо. Щоправда, паливо не знаю яке. Бо остання заправка була ну, нормально, наче. Квакає, значить воно там є. Підкачка також треба подивитися, бо вже теж, бачите, приснула. Вимазувати руки також не годиться. Але то все згодом, як вже потеплішає. Підкачка, до речі, кразовська нормальна, набагато краще, ніж юмезовська чи та, що заводська йшла. Так. Так, так, так. Так. Маса есть. Це у нас задвижка, це заслонка. Працює. Так, натягнули. Щеплення. Опа, вижали. Зараз попробуємо покрутити поки що без, без, я кажу, без повітря. З закритою заслонкою. Одною рукою знімаю, я не знаю, зараз попробуємо. Може не прокрутити, не факт. Так, погнали. А. Не. Діла не буде. Холодний паразит. Холодний як чорт. А ну, зараз ще разочок. Ще, ще, ще. Ще й трошки круто. Ну це на закриту заслонку, зараз відпустю, не заведеться. Ех.
Ех. Ох ти, йоханий бабай! Ядрить, блядь, Мадрид! Чесно, сам не сподівався. Не сподівався, хлопці. Ще, правда, без води довго деренчать не буду. Вибачаюся, випригав з кабіни і нажав кнопку запису. Короче, завівся, що я вам скажу, завівся, завівся. Акумулятор сто десять, е, пусковий ток, якщо тут не помиляюсь, тисяча ампер, два і сім кіловата, закрита заслонка, мороз мінус п'ять. Ось така картина маслом, як то кажуть. Довго не став деренчать, тому що, тому що він без води. Самі бачите, злив воду. Просто завів, подивитися, ну, крутонуть попробував. Е, да, якби ота не повітряна заслонка, мабуть, він би його б сам би так би не прокрутив. Коли я йому вже дав трошки покрутити, то секунд десять на закриту задвижку, він трошки вже почав нормально крутитися, то обороти нахватав трошки, соляру нагнав. Тому буквально то я раз, другий раз бачили, на третій раз вже я з відкритою заслонкою, бо руки зайняті телефоном, завівся швидко. Вже, ну, після того, як вже його прогнав. Тому, тому, як то кажуть, такий варіант, ось за таким акумулятором, з таким стартером, в принципі, як то кажуть, має право, як кажуть, на існування таке. Так що всім дякую за увагу. В кого будуть які питання, пишіть. Буду пробувати відповідати. Правильно, правильно. До речі, за дзеркало забувся сказати, поставив також, хоча б хоч одне було, щоб. Тому, тому всім міцного здоров'я, всім гарних врожаїв, як то кажуть, і мирного неба. Всім найкращого, всього найкращого. Бувайте здорові!